Контент Factory Production презентує.
Добрий вечір, любителі вінтажного флеру і дисторсії зі смаком. Сьогодні ви в тропічному кутку Ютуба, де правда закручена сильніше, ніж боке на Helios. Так, сьогодні ми говоримо про легенду, про скло, яке бачило, е, ну, все, про об'єктив, що пережив війни, кризи, TikTok і навіть пік Sony A сім ес три, про Helios сорок чотири два. Той самий об'єктив, який знімає так, ніби йому замовили кліп для бумбоксу. Але дали бюджет тільки на хліб. Helios – це не просто скло, це стиль, це душа, це характер. І між іншим, майже всі випуски на цьому каналі, включно із цим, зняті саме на нього. Так що ти зараз дивишся не просто аналіз, <laughs> це автопортрет через Helios. Він не пробачає помилок, але додає флеру і в кадрі, і в житті. Це не просто скло, це культ. Об'єктив, якому більше ніж півстоліття, а він досі в строю. Helios сорок чотири два той самий з закрученим боке і характером, якого не купиш у нових лінз. І ти думаєш, ну стара лінза, ну трохи мила, навіщо вона мені? А потім бачиш, що цим Heliosом зняли Бетмена двадцять другого року, а ще Дюну два. Так, не сам Helios сорок чотири два з ринку Барабашова, а перероблений, модифікований, поставлений в кінокорпус. Але суть та сама, це скло, яке бачило більше кіноплівки, ніж дехто знімає сторіси в Інстаграм. Його продають за тисячі доларів, запаковуючи в кіногабарит. І студії його беруть, бо в нього є мут, є шарм, є жива картинка. І саме цього часто не вистачає сучасним цифровим лінзам. За п'ятдесят баксів ти отримуєш об'єктив, який пережив системи, бренди і десятиліття. Його люблять не за різкість, а за характер. Бо коли всі знімають чисто і правильно, саме цей бруд і ця недосконалість чіпляє. І неважливо, знімаєш ти на Sony, Canon чи Fujifilm, через перехідник він стане на все, бо Helios не вибирає камеру, він вибирає душу. Це не огляд, це нагадування, що не завжди треба нову техніку, щоб зробити щось по-справжньому кіношне. Іноді все, що тобі треба, це стара лінза, трохи світла і дуже багато характеру. Це не канал про техніку, це реанімація старої школи. Підписуйся, якщо тобі ближче ламповий хрускіт фокуса, ніж пластиковий автофокус за дві тисячі баксів. Ми тут не просто крутимо об'єктив, ми крутимо душу кадру. Початок легенди. Клони і класика. <laughs> Почнемо з того, що Helios сорок чотири два – це не просто об'єктив, це копія Carl Zeiss Biotar п'ятдесят вісім міліметрів з діафрагмою два. Так, так, взяли, розібрали, зробили своє. З любов'ю, з металом, з серцем. Цей об'єктив був стандартом на зенітах у шістдесятих-вісімдесятих роках. Його виробляли на ка ем зет, Валдаї, Білому заводах. І кожна версія як окрема особистість. Helios сорок чотири два – це фікс-об'єктив п'ятдесят вісім міліметрів з діафрагмою еф два, Головна фішка – закручене боке. Картинка виглядає так, ніби фон засмоктало в чорно-білу воронку. Це боке як вхід у мультивсесвіт. Постав Helios, і Марвел вже дзвонить. Де народжувався бог боке? Війна заводів і логотипів. Трохи історії та заводського детективу. Helios сорок чотири два вироблявся на кількох заводах. І ось де важливо знати, не всі об'єктиви однакові. Різні логотипи та роки виробництва – <laughs> це не просто прикраса, це прямий індикатор якості. Найкращі версії К М З заводу. Роки виробництва шістдесят сьомий сімдесят другий рік. Саме цей період вважається золотим. Логотип на об'єктиві – це гостра літера В у трапеції. Чому вони топ? Краще чернення всередині, менше паразитного світла. Плавний хід фокусу, він як масло. Надійна механіка, метал, а не консервна банка. Ідеальний баланс крутого боке і чіткості. Серійний номер починається з року, наприклад, шістдесят дев'ять для тапеля. Це означає, що об'єктив саме тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Просто дивимося на перші дві циферки і дізнаємося рік об'єктива. Саме ці хеліоси найчастіше використовують у кіно, бо вони надійні, прогнозовані і красиво малюють кадр. Валдайський завод, логотип стрілка в кружечку, виробництво після тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, якість менш стабільна, часто гірша збірка і більш тугий фокус. Ем ем зет Біломо, логотип дуга у прямокутнику, найбільш доступні, але і найменш надійні. Інколи попадаються гідні екземпляри, але це вже лотерея. Інструкція для шукача скарбів. Якщо хочеш справжній Helios, який можна нести на знімальний майданчик, то шукай К М З шістдесят сьомого сімдесят другого років. Серійний номер має починатися на шістдесят сім сімдесят два, логотип трапеція з літерою В. І пам'ятай, навіть якщо корпус старий, оптика в ньому справжня магія. Не дарма ж об'єктив, що коштує копійки, змусив кінематограф знову в нього закохатися. І мене також. Пояснення для новачків. В у трапеції – це К М З. Стрілка з кружечком – це Валдаї. Дуга у прямокутнику – це Біломо. Шукай логотип і дату. Це як читати вени у вінтажного вампіра. Там вся правда. Купівля Helios – це як побачення з ексом. Ти знаєш, чим все закінчиться, але спокуса занадто велика. Цейс і Helios – родичі в різних галактиках. Якщо Біотар – це Бонд у смокінгу, то Helios – це той самий Бонд, але після вечірки. І все одно харизма через край. Він пливе, ловить відблиски, має віньєтку, але це дає той самий кінематографічний вайб, якого не купить жодний лут. Цейс Біотар – це оригінал з Німеччини, Helios – копія, але з власним акцентом, іноді п'яним, іноді геніальним, але завжди щирим. Якщо Біотар – це джаз на вінілі, то Helios – це той самий трек, але з репетиції.
І звучить навіть краще. Як одружити Helios із сучасною камерою? Все просто. Купуєш адаптер ем сорок два, накручуєш і вуаля, магія на сучасній камері. Sony, Canon, Nikon, Fujifilm – всі готові стати подіумом для цієї легенди. Автофокусу немає, зате є те саме. Фокус вручну, діафрагма вручну, і кожен кадр як крок по канату без сітки. Але коли виходить, це вже не фото, це не відео, це кадр з фільму, який ще не зняли. Цей Helios побачив більше історії, ніж ти в інстаграмі, а в Телеграм ще більше. У мене є приклади, порівняння, лайфхаки. Все, що не влізло в відео, але влізе тобі в голову. Переходь і не прогадаєш. Посилання знайдеш в описі під цим відео. ем сорок два – це стара різьба. Адаптери на неї коштують копійки, але ти можеш отримати досвід, який не дасть тобі жоден зум і ніякий цифровий об'єктив. З Helios ти не просто знімаєш, ти стаєш дідом-оператором з вусами, навіть якщо тобі двадцять два. Чому Helios досі крутий у дві тисячі двадцять п'ятому? Тому що він справжній. У час, коли кожен другий кадр зроблений через фільтр, а об'єктиви навчилися видавати ідеальну, але мертву картинку, Helios просто бере і дихає. Його дефекти – це його стиль, його старість – це його шарм. І знаєш що? Майже всі випуски на цьому каналі, включно з цим, зняті саме на Helios. Ти дивишся не огляд, а наочний доказ. <laughs> Якщо він зміг витягти цю картинку, уяви, що зробить із твоїм фільмом. Helios – це як стара касета з піснею дитинства. Шипить, скрипить, але саме вона пробиває до мурах. Його використовують навіть у кіно. Він пережив десятки брендів, його переселяють у сучасні кінокорпуси і платять за це тисячі доларів. Обійми хаос. Вади, що стали перевагами. Про Helios неможливо говорити списками. Його не описати плюсами і мінусами. Він живе в іншому вимірі. Але якщо вже ділити, то його боке як візитка хулігана. Ні з чим не сплутаєш. Не завжди передбачуваний, але завжди емоційний. Фокусування вручну – це не недолік, це ритуал. Це момент, коли зйомка стає співпрацею між тобою і технікою. Helios – це як актор театру старої школи. Голос гучний, жести широкі, а шарм поза часом. І фінал! Якщо після цього ти досі не підписався, тебе, мабуть, і Helios не врятує. Але якщо кадри для тебе це не просто пікселі, а характер, тисни підписочку. Бо далі буде ще глибше, ще атмосферніше і ще вінтажніше. Helios сорок чотири два – це не просто об'єктив, це анархіст у світі технічної ідеальності. Він не вибачається за свої недоліки, він не грає за правилами, він про відчуття.
Про нерв, про ту єдину мить, яку не відтворити в After Effects. Тож, якщо ти втомився від пластикового цифрового раю, візьми Helios і подивись, як світ розпадається на флер, аберації і правду, як реальність розшаровується на текстури і кольори, яких навіть не існує в каталозі жодної сучасної камери. Helios – це той момент, коли камера стає не просто інструментом, а спільником. І трохи навіть психотерапевтом. Ти дивився тропічну сторону Ютуба, і це був світ скрізь Helios. Більше нічого різкого, крім правди.